Бо ми бачили вже на прикладі D4, коли D4 спочатку робило одну гру, людям не сподобалось, і вони почали, слухаючи їх, робити гру хуйову. Без оцього бар'єра, без оцього сита, без оцього спробування, типу, через ні сказати да. Розумієте? Вони просто сказали відразу да, навіть не задумуючись. Тому в цьому теж дуже велика проблема, наприклад, Diablo 4, да. Last Epoch, до речі, доволі не так, як ГГГ жорстко кажуть ні. Але там теж через ось таке, вони, типу, отримують фідбек від гравців, і потім його, якби, проводять через таке сито свого, ну, сито, да, яким муку просіють, да, через сито проводять ці думки, фідбек гравців, свого якогось, ну, розуміння vision а геймдизайну, того, як вони хочуть свою гру бачити. В Diablo 4 немає цього vision а, в тому то й проблема Diablo 4. В PoE він є, але вони дуже сильно і ретельно просіюють. І коли навіть залишається вже відповідь, що да, таки треба додати це в гру, вони все ще просіють і просіють і просіють і просіють цю думку, допоки вже, блядь, ну, півень, блядь, почне кукарекати, що треба, треба, блядь, Джонатан, треба! А вони ще думають. Ну, типу, в цьому проблема PoE. Вони занадто довго думають.